Працівники поліції області розслідують кримінальну справу за фактом жорстокого поводження із тваринами. За версією поліції, 15 вересня житель міста Андрушівки застрелив сусідського песика з пневматичної зброї.
Попередньо було з'ясовано, що чоловік вистрілив з пневматичної гвинтівки у щеня, яке вибігло з двора. На очах у господарів тваринка померла. Відтак поліцейські здійснили низку першочергових заходів, опитали свідків, очевидців і самого чоловіка, вилучили у нього гвинтівку. Чоловік свої дії пояснив тим, що йому сусідський пес заважав відпочивати своїм голосним гавкотом.
Того ранку власниця собаки Світлана, як і зазвичай, випустила собак із вольєру побігати на подвір'ї.
Я була на вулиці і чую таке, як постріл. Ця собака сильно заянчала і прибігла в вольєр, впала і померла. До собаки дивлюся, в неї прямо в серце ранка. І все. Потім викликали поліцію, поліція прийшла до сусіда. Він сказав, ні, нічого не стріляв, навіть я ще спав, мене не було. Але потім, як йому сказали, що у нас камера пише, тобто туди, ну, камера все зафіксувала, він сказав, так, і вона ніби була в мене в подвір'ї. Ну, але на камері видно, що вона підбігла, там якби такий маленький заборчик із шифера, і вона просто лапками стала на цей забор і просто на нього гавкала, бо він там ходив. Ну, йому це заважало, він її застрелив. Діти дуже важко переживають зараз, дуже важко, тому що ми її сильно любили. Ну, маленьке, таке малесеньке собі. Ну, пекінеска з чихуа, це ж зрозуміло, що воно маленьке. Чим вона йому заважала?
За словами власниці загиблої собаки, тварину застрелив сусід, який живе ось у цьому подвір'ї. Ми намагалися поспілкуватися з ним, але б надавати будь-які коментарі нам відмовили. Нині тривають слідчі дії. Відповідно до чинного законодавства, якщо провину чоловіка доведуть, то причетному може загрожувати обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.